В Ізмаїлі український театр плейбеку, театр імпровізації, який носить назву «Грані», з початку війни продовжує працювати. За одну годину тут оживають реальні історії різних людей, які прийшли отримати емоційну розрядку або поділитися своїм емоційним станом.
Кожна окрема людина як грань. Ми не психологи, ми не даємо е, якихось порад, ми просто підтримуємо.
Плейбек-театр народився у сімдесятих роках в США як допомога людям, що повернулися з В'єтнаму. У плейбек-театрі інсценізуються історії присутніх на виставі глядачів, і тоді виникає магія, розповідь людини оживає якось по-особливому.
Ты помнишь то страшное время, сорок первый, сорок пятый? Они нас убивали, и это было больно, больно смотреть на это все.
Я математик, и у меня свой счет. Раз, два.
Історії народжуються тут і зараз, а ми їх завжди е, ну, показуємо, але пропускаємо через себе.
У перформансі дійстві важливе виявляється в процесі творчості. Історії тут бувають різні, веселі або сумні.
Мне очень нравится плейбэк-театр, потому что я, ну вот, не люблю молчать, не люблю в себе сдерживать эмоции какие-то. Тут э, иногда весело, иногда очень трогательно. Я чувствую все эмоции, которые можно. Чувствую вот то, что насыщенность, когда я прихожу. Вот я чувствую радость, ожидание, что будет все хорошо.
Я тут опинилася дуже-дуже випадково. Я сама з міста Херсон, і наприкінці вересня місяця ми сюди приїхали з молодшою донькою. І ну, я одразу пішла ну, допомагати, щось треба робити, щоб наблизити нашу перемогу. І познайомилася з дівчатами на сітках. Вони мене запросили, кажуть, приходь до нас на репетицію, буде дуже весело. Що це таке, я не знала. Така дуже-дуже тонка грань, тому що зараз е, у всіх така болюча тема, як війна, і це дуже важко людині переживати цим всім. І коли людина виходить, розказує, розповідає свою історію, наша задача якось трішки це згладити, трішки показати, що, ну, що ти не одна. Ну, якось це також якась така соціальна програма, що допомогти людині розкритися.
Плейбек-театр насичений нестандартними інструментами. Будь-яка історія посилювалася під звучання барабана джембе, брязгальців, дримби та інших інструментів.
Театр насыщен, насыщен вот этими нестандартными инструментами, которые создают магию. И вы увидели, что когда сидят еще актеры рядом, они тоже могут подыгрывать. Из нестандартных, абсолютно нестандартных инструментов это шум грома, шум дождя, который переливается звук, как капельки.
Также есть глюкофон. Все знают его игру. Он создает волшебство во время выступлений.
Тут креативно. Тут немає меж, немає обмежень. Будь-хто може, якщо хоче.
У плейбек-театрі навчаються, приміряють на себе різні ролі, розвиваються. По середам о вісімнадцятій тридцять по вулиці Осипенка, шістдесят п'ять у цій залі на другому поверсі збирається студія. Будь-хто може прийти та зануритися у дійство. Після вистави глядачі та актори спілкувалися, ділилися враженнями та почуттями. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція «Юг.Today».